Слава Україні! В ефірі ранкові новини 23 лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Знову трагічна звістка надійшла до Берестечківської громади. 16 лютого 2024 року під час несення військової служби помер ще один герой – житель села Іванівка Богдан Шведюк, 1994 року народження. Про час, дату та місце зустрічі героя-захисника повідомлять згодом. Також повідомили про загибель мужнього захисника України, жителя міста Каменя-Каширського Олександра Бірука, 1980 року народження. Життя солдата трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання 19 лютого 2024 року в Запорізькій області. Деталі щодо прибуття скорботного кортежу повідомлять додатково. 21 лютого внаслідок поранень, отриманих в результаті наступу на міну поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області, загинув герой з Волині Андрій Попко, 1976 року народження, житель села Римачі. Про дату зустрічі героя та чин похорону буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. У селі Забороль, що біля Луцька, сталося ДТП. 17-річний водій Ауді в'їхав в іншу автівку «Рено Мастер», а після цього втік. Як повідомляє патрульна поліція, це сталося 21 лютого. В результаті розшукових дій інспектори виявили порушника. Зазначають, що також в силу віку він ніколи не отримував посвідчення водія. В результаті на нього патрульні склали 3 адмінматеріали. Волинянин проштрикнув ножем чоловіка та втік. Інцидент трапився на початку лютого 2024 року на залізничному вокзалі міста Шепетівка, що на Хмельниччині. Як встановили тамтешні правоохоронці, 44-річний волинянин серед білого дня у залі очікування вокзалу завдав декілька ударів ножем 40-річному чоловікові та втік. Свідки викликали швидку та поліцію. Медики діагностували у потерпілого тяжкі травми та госпіталізували його до місцевої лікарні. Відтак згодом поліцейським вдалося вийти на слід нападника. Вони з'ясували, що зловмисник раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за тяжкі та особливо тяжкі злочини, в тому числі і за вбивство. Загалом чоловік провів у в'язниці більше 20 років. Вже 21 лютого оперативники затримали його у місті Ковель, що на Волині. Слідчі оголосили чоловікові підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
У селі Оленине, що на Волині, продовжує затоплювати землі. Вода стрімко затоплює городи, двори і навіть дійшла вже до хат. Відео з місця подій у соцмережах оприлюднили очевидці. Вода біля хат, села на Камінь-Каширщині продовжує топити, коментують у дописі. Зазначаю, що річка Стохід вийшла з берегів. Неповнолітній волинянин відбуватиме покарання за вбивство знайомого. Так, суд визнав неповнолітнього жителя села Тишковичі Володимирського району винним у заподіянні знайомому тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили його смерть. Доведено, що майже опівночі 1 грудня 2022 року нетверезий 16-річний підліток під час конфлікту у Нововолинську вдарив ножем у живіт 18-річного хлопця. На жаль, потерпілий помер у лікарні. Особу зловмисника одразу встановили, і відтоді він перебуває під вартою. Згідно з вироком суду, 7 років молодик проведе за ґратами. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Перед світанком 22 лютого російські терористи реактивними системами залпового вогню обстріляли село Лимани Галицинівської громади на Миколаївщині. Внаслідок обстрілу було пошкоджено 1,5 десятка приватних будинків. Два будинки зруйновані майже повністю. На одному з приватних обійсть виникла пожежа, її оперативно ліквідували. 73-річний місцевий мешканець дістав поранення. Йому надано медичну допомогу, госпіталізація не знадобилася. Зранку 22 лютого російські окупанти обстріляли Бериславський район Херсонщини. Один з прильотів був по житловому будинку. На жаль, травми, несумісні з життям, отримав місцевий житель, який перебував на подвір'ї. Загиблому було 59 років. 22 лютого вранці ворог обстріляв Курахове з використанням КАБ-250. Від авіаудару по території підприємства отримали поранення 9 співробітників. Двоє з них – жінки та 7 чоловіків. Зазначається, що всіх потерпілих доставили до лікарні для надання кваліфікованої медичної допомоги. У поранених діагностовано закриті черепно-мозкові травми, забої та струс головного мозку. Президент України Володимир Зеленський вніс до Ради законопроєкт про зміни строків строкової військової служби, тобто про їх демобілізацію. Про це повідомляє Бабель. Законопроєкт номер 11035 зареєстрований на сайті парламенту. Проєкт закону пропонує унормувати можливість звільнення у запас строковиків, які відслужили встановлені терміни строкової військової служби під час дії воєнного стану. Документ направили на розгляд профільного комітету, а його текст наразі відсутній.
Українська розвідка підтвердила удар по великій групі російських вояк, які зібралися на полігоні поблизу села Подокалинівка на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Кадри цього удару напередодні ширилися мережею. Про це в коментарі «Громадське» повідомив представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов. За його даними, внаслідок атаки противник втратив понад 60 солдатів особового складу. Водночас Сили оборони Півдня зазначили, що в момент атаки на полігон поблизу Подокалинівки ймовірно приїжджало керівництво окупантів угрупування «Дніпр» для перевірки вогневої підготовки підрозділів, яких готують на штурми села Кринки. Юсов сказав журналістам, що ця інформація ще уточнюється. Щоб вмотивувати людей воювати на першій лінії, у Верховній Раді пропонують ухвалити законопроєкт про збільшення зарплат військових до 200 тисяч гривень. Відповідний документ уже зареєстровано на сайті парламенту. Нині його опрацьовують у комітеті. Нардеп від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Здебський заявив Ліга.нет, що підвищення зарплат військових ймовірно розглянуть після ухвалення законопроєкту про мобілізацію в другому читанні. СБУ затримала екс-очільника ВЛК Чернігівщини і вилучила у нього майже 1 мільйон доларів, а також ліквідувала масштабну схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Так, за гроші експосадовець обіцяв військовозобов'язаним зняття з військового обліку на підставі фіктивних довідок щодо непридатності до служби за станом здоров'я. У подальшому ухилянти використовували ці документи для незаконного виїзду за межі України. Для реалізації оборудки фігурант діяв спільно з декількома діючими посадовцями обласних ВЛК та медичних установ. Співробітники СБУ задокументували злочини колишнього чиновника і затримали його у власному помешканні після одержання ним нового хабаря. Триває розслідування для встановлення обставин злочину та притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до корупційної схеми. І до новин світу. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, що його країна працює на повну потужність, щоб мати можливість поставити перші літаки F-16 Україні вже цього літа. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на прес-службу данського Міноборони. Є кілька умов, які мають бути виконані, перш ніж Україна зможе використовувати передані літаки. Однак я поінформував погоджувальну комісію, що зараз ми працюємо над тим, щоб все пройшло гладко цього літа, коли ми очікуємо, що зможемо передати перші винищувачі F-16 Україні, якщо підготовка йтиме за планом. Йдеться у повідомленні прес-служби Міноборони Данії. Остаточне передання перших данських винищувачів F-16 залежить, серед іншого, від того, що українські пілоти та необхідний персонал будуть повністю навчені, а також від того, чи буде в Україні створено необхідну логістику та інфраструктуру.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відмовився проводити урядову зустріч з українською стороною на кордоні для вирішення ситуації, яка склалася через протести польських фермерів. Раніше таку пропозицію озвучив президент України Володимир Зеленський. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на ОНЕТ. Українська сторона також розуміє, що краще проводити ці перемовини на технічному рівні, щоб урядова зустріч мала не символічну цінність, адже нам не треба символізму у відносинах. Увесь світ бачить, наскільки ми рішуче налаштовані допомагати Україні. І немає потреби у подальших яскравих жестах солідарності, сказав Туск. За словами прем'єр-міністра Польщі, для пошуку рішення потрібні технічні переговори також на рівні ЄС. Тому він 23 лютого зустрінеться з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і поговорить про зміни до умов торгівлі з Україною. А на Росії продовжується, так би мовити, дощ із власних бомб. Так, російський літак днями скинув на Білгородщину авіаційну бомбу ФАБ-250. Проте офіційна влада про це промовчала і не надала ніякої інформації. Про це йдеться у повідомленні телеграм-каналу «Астра». Видання пише, що 18 лютого в селі Солоти було знайдено ФАБ-250. Влада евакуювала близько 150 місцевих жителів. Цього ж дня російську авіабомбу ліквідували на полігоні. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков назвав авіабомбу, цитуємо, вибухонебезпечним предметом і не став озвучувати причини її появи.